Процес збирання відбувається за рахунок оператора. Оператор керує процесом зрива хмелю і його так званої подачі, укладки в прицеп. Люди вже використовуються для того, щоб розправити його, зібрати, зачистити низи. І якщо десь щось упав, якийсь кущ, то покласти його на цей прицеп. Після чого він транспортується в комбайн, вигружається і вже відбувається процес збору. Його транспортують на тракторах, як ви бачите, на прицепах. Після цього оператор, тракторист вигружає його, після чого жінки його ліану цепляють на отой гусачок, подається він в чесальну стінку, обривається, відділяється шишка, листочок, все інше, лоза, листочок попадає на прицепи, на мусор, а шишка йде в сушку.
Якщо з цими теперішніми умовами, що світло, ну, не відключається, 1,5 тонни, тонну 700 сухого хмелю шишок виходить.